И всем привет-привет! Вы на канале Машулькаkrasotylka. Сегодня я иду к моему другу на день рождения.
Сьогодні ми знімемо обзор кімнати дитячої DKids. Вона знаходиться в торговому центрі Мост-Сіті. Тому ми запрошуємо вас разом з нами.
Так.
Маруська наліпила собі стрази на очі. Ось такі квіточки в нас <laughs> гарні.
Там звездочки.
А, зв'язочки. Це великий торговий центр, да, донь? Ти наче тут не була. Чи була? Ми тут були?
Не.
Ні, не були ще.
Не. Я в шоке.
Ты в шоке? Чего?
Не знаю.
Много всего столько, да?
Да, красиво.
Да.
Вот, смотрите. Давайте посмотрим там фонтан.
<laughs>
Я хочу потрогать.
Смотри, он как водичка плюется. Вон там.
Я хочу потрогать там. Вода холодная, реально, мама.
Холодно?
Да.
DKids знаходиться на другому поверсі ТРЦ Мост-Сіті. Ось ми зараз туди йдемо.
На третьем. Да? Мы сейчас на третьем.
На другому.
Мы на втором, да?
Кінотеатр.
Ось така роздягальня при вході. Шафи. Графік роботи: понеділок з 12 до 9, вівторок, неділя з 10 до 9. Вартість: будні дні 280, вихідні дні 350 гривень. Дітям до 1 року вхід вільний. От ми зайшли. Машулька воно вже побігла. <laughs> Прикольно? Ну так, наче гарно. На перший погляд мені подобається. Зараз басейн з шариками. Одягають всім браслетики, діткам
Мама, мам, я тебя вот так вот.
і дорослим.
Я не
Клас!
Хочешь, покажу еще раз?
Супер, а ну давай.
Тут начало этого квадрата.
<laughs> І зараз отут от вона вилізе. Привіт! Прикольно, да?
Я хочу посмотреть.
Дивись, от сюди можна ще, да, вилізти?
Да, я хочу так.
Давай. Ну, сама кімната наче невелика, але із плюсів, що мені тут подобається, це напольне покриття є. Воно ковролін чи що це? Бо в деяких кімнатах дитячих просто лінолеум лежить. Це не дуже зручно, мабуть, я б так сказала.
Це лабіринт. Ну, прикольно. Мені подобається. Там вон маленькі дітки лазять. Тут навіть є візочки. Ось для діток стоять візочки. І їх можна брати в оренду, мабуть. <laughs> Ку-ку! Машуль, зараз ранок. Ранок. Дивись, дуже не бігай, бо ти швидко втомишся. Нам придеться їхати додому спати.
Я не хочу.
Не будеш? Фотозона. Прикольно.
Сюда буду.
Батутна зона. О, побігла. Машуль, там Денис прийшов. Пішли його вітати. Тримай. Зараз.
Мам, готова?
Да, ти падай прям всім тілом отак падай. <laughs> Вау!
Вау.
Яка краса!
Ой, тут тепло. Пошли, мамочка. Тут тепло. Хотите, я сюда сейчас?
Ні, пригать не надо дуже, донь. Гарно. <laughs> Важко? <laughs> Прикольно? Маруська десь вже побігла. В лабіринт, десь вона. А, вон вона.
<laughs>
Да, не очень быстро, не очень.
Потому що ти в шортах.
А.
Тут фудзона. Тут зона для, мабуть, маленьких. Стоїть водичка. Така і тепла, і холодна. А теплої нема, мабуть. Тобі пасма не заважають? Тут різні морозиво, смаколики такі. Поки Маруська десь носиться, я за нею просто не встигаю. Мама замовила собі каву, вирішила трішки передохнути. Нижче є ось така кімната party room. Тут проводять дитячі дні народження, мабуть, з аніматорами. Ну, забирають діток та там грають якісь ігри. Там зараз день народження, тому я, мабуть, не буду зараз поки заходити туди. Може, якщо вони вийдуть, я зайду, покажу вам. Боже, ти вже... Що це, трактор? Чи що це? Їде. Куди ти їдеш? Додому? Допомагає Маруська дівчинці. Давай девочку вытащим. Девочка не может вылезти. Тебе помочь? Давай. Опа.
Я у ресторані. Марусь, давайте салат мені. Салат можна? Салат, да.
Не-не, сиди, я ближе сфоткаю.
Граємо у ресторан. Це салат? Мені здається, це ананас. Чи що це?
Салат.
Салат такий?
Так.
Ага, добре, дякую.
Будь ласка.
Ну що, тобі подобається?
Так.
Дуже, да?
Так.
Скажи класно.
Класно?
Класно. Чудова кімната. Дитяча.
Ой, тут салат выглядает. Я его
Ти б'єш жирафа.
Да.
Він заглядає до нас, хоче до нас.
Да. И он еще раз.
Запрошуй його. І ще там, так?
А вот айс крим. Айс.
Ну що, Машулік, розповідай нам свої враження про цю кімнату.
А? Ну тут красиво. Тут много локаций, много деток.
Много деток, она такая какая-то уютная, да?
Яркая, красивая.
І вона не дуже велика. І це не дуже велика, але тут багато.
О! Мама, ты видела?
Аккуратно смотри, аккуратно. <laughs> Аккуратно, сейчас стену выбьешь.
Мама, я камеру.
<laughs> Чудо в перьях. І морозиво під колір твого наряду, да?
Да, хоть что нам
Смачне? Смачне. І мені сподобалось.
очень.
Дивися, ось твій торт. Підожди, підожди. Сильніше давай, вставай, ага.
Я загадала бажання, что...
Ну ти ж не розказуй, не розказуй, бо не збудеться, так. За секретик, щоб це було.
Мам, девочки не сильно?
Ну, спроси у девочки.
Девочка типа не сильно? Мам, я случайно...
Одразу видно, що є молодша сестричка. <laughs> Ось в такій кареті Маша засіла. Маруська, в тебе ще батарейка не сіла?
Нет.
Ні?
Еще
Еще много заряда? Да?
200%.
200%? Ничего себе!
Еще 11.
Что?
Еще 11%.
11? Так уже пора на зарядку ехать домой. Не? <laughs>
Мама, иди сюда.
Что?
Смотри.
Я в шоці. Коли ти встигла?
А вот это мусор.
Ага.
А вот еще я.
Прикольно. І скільки така фото таке Ой, все, смотри, вот наші фотографії.
Маленькі 150, великі 250.
Прикольно. Маленькі 150, великі 250. Вимкнули світло, всі діти пищать. Ось такі реалії. Вимкнули світло. Жесть. Взяли ми ось таке фото. Інше фото нам скинуть на телефон. Да? Ми перевдягаємося, вже їдемо додому. Світло таки вимкнули, його не включили. Весь торговий центр Почали виходити на вулицю. Це, мабуть, екстрені виключення світла. Ну, ми все одно вже збиралися додому, так? Тому не так образливо. <laughs> Да? Зараз сядемо в машину і допишемо наш отзыв про цю кімнату. Так? Взагалі, якось дивно. Я думала, в такому великому торговому комплексі, центрі, так, є свої генератори, але ні. Ось вимкнули світло, світла немає. Ось ми виходимо на вулицю, так? Так?
А вот тут кто, мам?
Неприємно якось. Це щось тут переробляють. Маленька стройка.
Поможи.
Зараз, зараз. Ну що, їдемо додому. Пару слів скажемо про свої враження. Спроба номер 35, бо Машульку не можна було спіймати в тій кімнаті. Вона бігала, скакала, як я не знаю хто. В цілому кімната дуже мені сподобалася. Якось це так розміщено цікаво. Да? Как-то уютно в цій кімнаті. Смачно. Їли ми і піцу, і салати.
Все подряд.
Неплохо.
Все подряд.
Да, торт заказували також.
Очень вкусно.
<laughs> О, дуже смачний.
О, очень.
Замовляли там же, в цій кімнаті DKids. Також можна замовити там аніматорів. Ну, взагалі організувати все свято можна у них. Ще хотіла сказати, що ця кімната розрахована, мабуть, для діток більше до 8 років, так? Так? Плюс-мінус. Тому що багато розваг, ні, багато розваг, ну, такі вони більш дитячі.
Детей.
Для діток постарше, ну там тільки є кімната з відеоіграми, з віртуальною реальністю та батут. Все. Все інше це да, більш для таких там 5, 6, 7 років.
Для вот таких.
Для крошек. Ось таких маленьких.
Нет, я не маленькая.
А яка ти?
Взрослая.
Взрослая. Взрослая моя. І ще, що мене вразило, ми тут, ну, скільки ми тут були? Дуже довго, да? Десь години 4.
Носки белые, они у меня почти чистые. Це велика рідкість. Обычно в таких закладах, ну, досить брудно.
Если бы у меня, да, если бы,
А носки я коли зняла, я була вообще в шоке. Носки.
а если бы у меня было белые, то у меня были черные они.
<laughs> Потому что ты носилась везде.
Да.
Нет, вообще чисто. Чисто. Все прикольно.
Если вы досмотрели это видео, то ставьте до конца, да.
До конца, да?
То подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. И всем до встречи в новом видео. Пока!
Пока!